Корекційно-педагогічна робота щодо формування фонематичного сприйняття уявлень і звукового аналізу. Що таке фонематичне сприйняття? Фонематичне сприйняття – це здатність чутливо сприймати та розрізняти звуки мови, а також правильно їх артикуляційно відтворювати. Цей процес є базою для розвитку мовлення, оскільки дозволяє дитині правильно розуміти слова, визначати їх звукову структуру, а також сприяє розвитку читання і письма. Звуковий аналіз – це процес, при якому дитина вчиться розпізнавати окремі звуки в слові, визначати їх місце, кількість та послідовність. Знання про структуру слова допомагає не лише в мовному розвитку, а й у розвитку пізнавальних процесів, таких як увага, пам'ять, мислення. Що таке звуковий синтез? Звуковий синтез є процесом поєднання окремих звуків у слово або склади. Це дуже важливий етап для розвитку грамотності. Метою корекційно-педагогічної роботи є не тільки розвиток фонематичного сприйняття, а й формування у дітей чіткого уявлення про структуру мови, допомога в розвитку слухового аналізу, що дозволяє дітям розрізняти звуки мови, голосні, приголосні, і відокремлювати їх у словах, освоювати поняття звук і літера, розвивати здатність до правильного слухового аналізу та синтезу, покращити вимову та знизити ризик мовленнєвих розладів, таких як дислалія, незрозуміла мова звуків, підготувати дітей до оволодіння грамотою. Корекційно-педагогічна робота може включати кілька підвидів, кожен з яких відповідає за різні аспекти фонематичного сприйняття.
Фонематичне сприйняття та розрізнення звуків – це формування уміння чітко розрізняти різні звуки, голосні та приголосні, вивчення звуків, схожих за артикуляцією, наприклад, Т, Д, С, Ш. Звуковий аналіз та синтез – розвиток здатності аналізувати слово за звуками, ділення слова на склади, звуки. Формування навички звукового синтезу, збирання звуків у слово, ігри на звуковий аналіз, наприклад, чому слово «мішок» починається з «м», а не з «к». Розвиток слухової уваги та пам'яті, використання вправ на виділення початкового, середнього і кінцевого звуку в словах, ігри з картками, зображення предметів, де дитина повинна знайти правильний звук, розвиток артикуляційного апарату, вправи для розвитку правильної артикуляції звуків, допомога у корекції звуковимови, використання спеціальних артикуляційних вправ для покращення дикції. Поради для вихователів. Використовуйте різноманітні дидактичні матеріали, картки, ігри, картинки. Вони зроблять процес навчання цікавішим і зрозумілішим для дітей. Проводьте регулярні заняття з використанням слухових ігор і вправ. Дбайте про створення спокійної та підтримуючої атмосфери на заняттях, щоб діти не відчували стресу і страху перед завданнями. Враховуйте індивідуальні особливості дітей. Кожна дитина розвивається у своєму темпі, тому важливо підбирати вправи відповідно до рівня її розвитку. Приділяйте увагу не лише розпізнаванню звуків, а й тренуванню слухової уваги та пам'яті.
Корекційно-педагогічна робота щодо формування фонематичного сприйняття є необхідною частиною розвитку мовлення дитини. Вона сприяє розвитку слухової пам'яті, здатності до аналізу і синтезу звуків, що в свою чергу допомагає дитині успішно навчатися читанню і письму. Спільна робота батьків і дітей на домашніх заняттях дозволяє створити сприятливе середовище для розвитку мовлення навіть на дистанційному навчанні.